Тижня якраз це все проходило. І зараз ви розумієте, який серйозний календар, які серйозні навантаження на Інгулець. Команда, по суті, за графіком, там, не знаю. Це, якщо дивитися на матч проти Руху, який проходив на тижні. По-перше, дискваліфікований Олександр Кучеренко. Це дуже важливий гравець для команди. Кучеренко вже у Ковальця грав на позиції центрбека. Хоча ми знаємо Олександра більше як опорника. Так от, сьогодні замість нього Дмитро Поспілов виходить в центр захисту. Немає Олександра Козака. От, навіть в заявці його немає. І Максим Мельничук виходить. Тобто Мельничук гратиме зараз перший удар. Головкін пробиває на місці Микита Шевченко. І футболісти насамперед. Ну, зараз непогано. Зупинив м'яч Мустафаєв, відіграв на Калітвінцева, той подає до чужого штрафного. Удар по воротах від Кулакова і Білик своєчасно згрупувався, забрав цей м'яч. 1-1 за ударами. Причому 1-1 за ударами і в площину воріт. Ну, доводиться відходити назад Ковальцю. Пас від Калітвінцева неточний. Третьяков перспективно відкривався. Ну, якби пас пішов на хід, хороший. Макс Третьяков такий хлопець спритний. Він би втік обов'язково від захисників, які йому протистояли по цій ситуації. Перша жовта в нашому матчі короткий. Середній пас буде виходити Олександрія на чужу половину поля. Мірошниченко набирає хід. Денис Мірошниченко, як швидко біжить. Третьяков. Мірошниченко віддає на протилежний фланг. Тут Юрій Копина. Копина виступав за Металіст свого часу, грав за львівські команди, за ФК Львів, за Рух. Дальній удар, ух ти. Наважується на постріл Сергій на вістрі Андрій Кулаков. У Кулакова 8, у Калітвінцева 9, у Третьякова 10 номер. Руслан Ротань тренує Олександрію, Сергій Ковалець тренує Інгулець, і у Ковальця без змін, по суті, той самий склад, який і починав цей матч. Ну, давайте після цієї атаки Кухарук набирає хід на лівому фланзі. Кухарук центр зміщується, пробиває, блокується його удар Бондаренком. Триває атака Інгульця. Іван Головкін на лівий фланг. Звідси Смоляков виконує навіс. І м'яч вибиває знову ж таки Бондаренко. Дальній постріл, ух ти, як на ногу м'яч от звідси Калітвінцев, ну або ж Мірошниченко. Я більше вірю, що битиме Калітвінцев. Дивимося. Ні, Мірошниченко, він завдає удару, ловить м'яч Олег Білик. З урахуванням ось цього останнього пострілу Мірошниченка. Але всі три, що одних, що в інших, от всі удари майже в... Ще раз нагадую, друзі, що Інгулець мав поєдинок на тижні. Це перенесений матч проти Руху. Цей матч підопічні Сергія Ковальця виграли. Олександрія от ніби мала бути свіжішою за свого суперника. Ну, можливо, це якось позначатиметься вже на останніх секундах. Там лежить гравець у білій формі. Незважає на це Мірошниченко, він подає удар по воротах, відбувся Шулянський. Шевченко.
Проходить передача. Шулянський. Шулянський проривається з боями. Удар по воротах, блокується. І ще один удар. Хороша спроба. Ковальов підправляв. Ну, от, на щастя, для Максима Очки. Готова ось ця пружина розпрямитись у підопічних Сергія Ковальця. Готові вцовує, так, відсутність швидкості і досвідом, і вибором позиції. Кожушко. Волошин. Волошин пробиває. Хороший удар, але на місці Олег Білик. Передача, як добре він цей м'яч контролює. Мельничук навішує удар головою. Шевченко на місці. Поспєлов бив. І команді Руслана Ротаня. Мельничук подає. Так, Дмитро Поспєлов задавав цього удару. І непогано бив, завис так у повітрі. Хоча, от враховуючи те, що бив сьогодні не складається. Особливо, якщо ми говоримо про ці кутові. Часто густо м'яч летить прямісінько в руки Білику. У нього немає ніяких проблем абсолютно із фіксацією м'яча у руках. Одарюк. Одарюк наважується на удар. Не влучає ворота Володимир. Повернули, так. Назарія Волошина із Кривбаса. Кияни. Третьяков. Хороший пас, в принципі. Поспєлов тут ніяк не міг підлаштуватися під цей м'яч. Можливо, там не тільки він готується до виходу на футбольне поле. Де подача від Волошина. Удар головою відбувся. Бив Бондаренко. Валерій. Можливо, сьогодні ніхто не заслужив на те, щоб цей поєдинок програти, і ніхто особливо не заслужив, щоб його виграти. Волошин. Мирошниченко, Ковалець. На лівий фланг. Копина. Копина навішує. Ковальов головою зіграв. Удар по воротах. Перед собою відбиває голкіпер. Ще один удар від Шулянського. Потрібно було виконувати. То, ви знаєте, потрібно було влучати в площину як мінімум. Третьяков. Перший удар завдав Білик, відбив і Шулянський. Ну куди? Не доставив, не доклав корпус, скажімо так. Підступно бив Третьяков з-під Мельничука в один дотик. Але не дуже там Юрій Козаренко. Його навіс. <laughs> Невдалий навіс абсолютно від Козаренка. І тут ще й контратака може бути Олександрії. Мельничук збиває Третьякова. Мабуть, себе посадить на жовту картку Мельничук. Остання атака. Волошин подає. Відбиваються гості. І все. Арбітр фіксує остаточний результат цього матчу 0-0. Безгольова нічия. І перша нічия для Інгульця.